Думаю, точно ви бачили напередодні, як розгорталися події довкола, ну, напевно, улюбленого всіма фастфуду. Ну, принаймні, точно ви про нього чули. Це McDonald's, який вийшов і сказав про те, що Біг Тейсті, все, все, пропав, не буде його більше. І знаєте, з'явилося дуже багато мемів на цьому тлі, багато людей почали ну, ледь не плакати про те, що їхній улюблений бургер виходить з цього ринку, і більше вони ніколи його не скуштують. Прошу колег показати деякі з цих мемів. Чесно скажу, що ми взяли їх так у, у ен ве, у видання ен ве, яке зібрало ці меми. З найцікавіших мені дуже сподобалися ось такі найсмішніші. Біг Тейсті прибирають з меню, всі люди в паніці, і тим часом мешканці і жителі Сум: а у вас що, був McDonald's весь цей час? Ну от і перші наслідки підписання ресурсної угоди, відключення скайпу, ліквідація Біг Тейсті, напад на Стерненка, боже, що ми підписали? Ну от, знаєте, щоб не плакати, я сміялась. Багато дуже мемів було про те, що і McDonald's тестує нове меню, у якому там сало, цибуля і чорний хлібець. Зрештою, багато смішного реально вийшло. Я особисто, чесно скажу, повелася на це, замовила Біг Тейсті, тому що ніколи його, виявляється, не куштувала. І, звісно, коли ти дізнаєшся, що те, що ти ніколи не робив, ти більше не зможеш зробити, тобі хочеться спробувати це, щоб потім не жалкувати, що не відчув цей смак. Тому замовила, з'їла, а потім ввечері дізнаюся, що таки McDonald's втнув свою, ну, напевно, за останній час найбільшу маркетингову кампанію таку. І виявляється, що дійсно якийсь стандартний Біг Тейсті, він йде, але на, на його місце приходять аж три е, схожих на нього Біг Тейсті у різних форматах. Не буду вже це заглиблюватися, бо дійсно ця кампанія, напевно, спрацювала. Е, спрацювала на мені, точно можу сказати. Е, чи стали ви жертвами цієї кампанії? Що ви думаєте про це? До речі, напишіть в коментарях, це дуже цікаво, тому що, е, ну, це, знаєте, таке... McDonald's, напевно, немає людини, яка б не знала е, про цю кампанію. І тому це, ну, рекламою, звісно, воно може бути і воно спрацювало, але, е, але така весела історія, знаєте, сталася, всі повелися, а потім уже е, ввечері спростовували інформацію. McDonald's там казав, що ось повертається, тільки вже їх три буде. Ну, ось така історія.